Ну що, друзі, от прямо сьогодні, двадцять четвертого лютого, на роковини початку широкомасштабного вторгнення, коли, здавалось би, вся нація мала би разом з'єднатися в єдиному пориві, Верховна Рада прокатила Володимира Зеленського. Саме так, вам не почулося. Справа в тому, що сьогодні було таке церемонійне засідання Верховної Ради, де по факту парламент мав проголосувати просто за два м, таких декларативних рішення. Нічого серйозного. Перше було проголосоване там двісті сорок чотири, здається, голоси, там звернення з приводу широкомасштабного вторгнення, роковин і так далі. А от друге, друзі, Верховна Рада прокатила, давши тільки двісті вісімнадцять голосів. А чому я приділяю таку велику увагу цьому? А от чому, друзі. Тому що це було голосування за постанову, яка, по суті, стверджувала, підтверджувала, що Володимир Зеленський має залишатися при владі до моменту, коли на посаду вступить новообраний президент, що не можна проводити вибори під час війни. Ну, тобто, по факту, вона просто-напросто е- констатувала те, що і так є, і очевидно всім, ну, то що очевидно, що Зеленський буде президентом до того, як з'явиться наступний президент і так далі. От. А тим не менше, Верховна Рада дала тільки двісті вісімнадцять голосів. І дуже цікаво подивитися на те, хто не дав голосів за це. А більшість, насправді, це була партія «Слуга народу», майже півсотні голосів. Тобто це не спишеш тільки на там людей, які там не голосують у цій фракції. Ні, це означає, що дійсно чимала частина людей з цієї фракції не проголосували. Також дуже цікаво, що не голосували за це Юлія Володимирівна Тимошенко зі своїм оточенням, і не тільки вона. Ну, само собою, Європейська солідарність, яка була в залі, але не голосувала через те, що, вибачте, у них тепер <laughs> активна фаза опозиційної боротьби через історії з санкціями проти Порошенка. А, але хтось може сказати, мовляв, так, та ну, типа, фігня якась, просто вони там прийшли до залу, за перше проголосували, за друге вже не встигли, там, не знаю, по туалетах, буфетах розбіглись та й все. Воно то так, друзі, але проблема в тому, що це голосування, враховуючи нервовість Володимира Олександровича з приводу своїх повноважень і всього решта, ну, воно явно було не випадковим. І явно таке рішення планувалося саме двадцять четвертого лютого для того, щоб точно воно було проголосоване і не мало жодних проблем. Тим не менше, як бачимо, це відбулося. Я особисто вважаю, що це не випадковість, що це початок того, коли парламент почне мочить коні. Бо якщо Володимир Олександрович вважає, що вже скоро вибори і можна себе поводити як в передвиборчій кампанії, ну так треба не забувати, що дуже багато людей в цій Верховній Раді теж захочуть наступно потрапити, навіть серед його колишніх ноунейм депутатів. І для цього їм прийдеться якось качати права і заявляти про себе. От вони і починають качати. Чесно, дуже радий цьому моменту, бо він по факту нічого абсолютно не міняє, але це просто такі собі, знаєте, нагадування Володимиру Олександровичу про те, що в нашій країні будувати авторитарний режим не варто. Закінчиться на тому, що свої ж зіллють.